Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться. Ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна царице. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Усі народи на землі Твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю тебе з Різдвом святі вітають. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.